Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
9 година гучного ранку. Російським обстрілам нас не зламати. Час новин за планом. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Київ у вогні. Після масованої ранкової атаки кинджалами вже семеро людей постраждали внаслідок ракетного удару, четверо в лікарні. Київська міська військова адміністрація повідомляє про одного загиблого. Від ранку все місто у вогні. Горіли та вибухали автівки, будівлі. Росія атакувала Київ попередньо 8 кинджалами, іскандерами, ймовірно, північно-корейськими балістичними ракетами «Іскандер». Уламки ракет впали в трьох районах міста. У Голосіївському пошкоджено дві офісні будівлі. В одній, можливо, заблоковані люди на верхньому поверсі. Там працюють рятувальники. Також розгерметизовано газову трубу. Через це загорілося 5 автівок. У Солом'янському районі та Шевченківському районі пожежа виникла через падіння уламків на нежитлову будівлю. На місцях працюють відповідні служби. Тривога в столиці розпочалася о 6:30 і майже одразу пролунали вибухи. На столицю летіли близько 8 балістичних цілей.
Горить. Тут багатоквартирка пошкоджена. І он я бачу ще зверху, а там, горить на криші.
Наша знімальна група вже працює в районах, де уламки російської балістики наробили лиха. Ольга Чайко з нами на зв'язку. Олю, вітаю. Ранок, очевидно, недобре, але маємо говорити так, як воно є. Отже, що вам нового вдалося дізнатися про ранкову атаку росіян?
Ну, з хорошого були повідомлення Віталія Кличка, мера Києва, про те, що немає загиблих, це щастя, але є дійсно семеро поранених. Ми зараз у одному з центральних районів, це Голосіївський район, квартал біля місця вибуху перекрили. Ми бачимо дуже багато швидких, і з того боку, де ми входили, там було їх десь штук 5 стояло, і з іншого боку, де ми зараз знаходимося, також багато і пожежних машин. Працюють рятувальники постійно. Чому цей район оточили? По-перше, проводяться експертизи, по-друге, палала труба, була розгерметизована вона. Також у всіх будинках, де ми проходили, в кожному будинку вибиті вікна і часто щось падає просто зверху і може впасти на голову, тому людей просять не знаходитися біля місця події. Пожежу цієї розгерметизованої труби вже загасили, а машини там стоять просто понівечені, деякі злетіли просто на паркан. І там ще досі знаходяться люди, виходять деякі з речами, оскільки тут є і житлові будинки, і є офісні центри, і, наскільки я розумію, торговельні центри, хоча зараз зрозуміти, що тут є, ну, вкрай важко, дуже багато битого скла, дуже багато магазинів, ресторанів теж без скла, люди це все змітають, і нам вдалося поговорити з жінкою, яка нам розказала, що вона чула, бо живе тут неподалік і працює теж.
Ну от і ресторан, перший, другий поверх, ви можете оцінити самостійно наслідки. Вікон панорамних немає, що зараз всередині наразі зрозуміти неможливо, оскільки ще заборонено туди проходити. Я живу поряд за 700 метрів, так, тому чути було дуже, дуже було гучно. Що далі робити, поки що не зрозуміло, але в нашій ситуації, звичайно, найголовніше, щоб без постраждалих, щоб всі були живі.
Ну, якихось офіційних коментарів, принаймні тут, на місці, де ми працюємо, поки що ніхто не дає. Я бачила, що правоохоронці підраховують кількість знищених автівок, також вибитих вікон. Так я нарахувала десь 10 будинків, які могли постраждати, однак переважно це дійсно знищені вікна, вибиті вікна, і переважно вони на нижніх поверхах. Загалом, наскільки повідомив у своєму телеграм-каналі мер Києва, то постраждали чотири райони Києва, дійсно це Солом'янський, Дніпровський, Голосіївський і Шевченківський. І немає, і ще раз маю повторити, немає загиблих, є семеро поранених, четверо із них нині у лікарні. Це поки що вся інформація, ми продовжуємо тут працювати. Петре.
Дякую вам, Олю. З нами була Ольга Чайко з подробицями ранкової кінжальної атаки росіян по столиці, внаслідок якої семеро людей постраждало. Ну а інформація про загиблу людину таки уточнюється. Херсон від 5-ї ранку під масованим обстрілом ворожої артилерії. Такого потужного іще не було. Щонайменше один загиблий 60-річний чоловік, який був у приміщенні, дев'ятеро поранених, здебільшого літні люди, найстаршій жінці 86 років. Багато влучань у багатоквартирні житлові будинки. Рятувальники надають допомогу людям, яких заблокувало у власних помешканнях, повідомили в ДСНС. Зазнали руйнувань також дві лікарні. Очільник області Олександр Прокудін заявив, що була спроба ворожих ДРГ прорватися на правий берег. Попередив, що свята будуть гарячими. Закликав бути в безпечних місцях і за можливості тимчасово евакуюватися.
Ворожі ДРГ спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю евакуюватися.
Зараз комунальні служби спільно з волонтерами працюють над ліквідацією наслідків у Херсоні, повідомив міський голова Роман Мрочко і закликав людей звертатися по допомогу.
Позаду мене видно один із наслідків терористичних актів з боку Російської Федерації, який відбувся сьогодні зранку по мирному населенню, по багатоквартирним житловим будинкам. Зараз там вже працюють наші хлопці спільно з волонтерами. Звертаюсь до всіх мешканців. Давайте заявки до військової адміністрації або до районної ради у місті Херсоні. І до вас будуть спрямовані групи з волонтерів, а також з працівників комунальних служб.
Росія напередодні ввечері здійснила одну із наймасштабніших кібератак на державні реєстри України. Про це повідомила віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Призупинили роботу реєстри, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. За словами віце-прем'єрки, вже точно відомо, що за атакою стоять росіяни, бо хочуть посіяти паніку серед українців. Фахівці намагаються відновити роботу систем насамперед трьох основних – Держреєстру актів цивільного стану, юридичних та фізичних осіб-підприємців та реєстру прав на нерухоме майно. Це забере щонайменше 2 тижні. На порталі та в додатку «Дія» тимчасово не працюють понад 20 сервісів. Неможливо забронювати працівників, відкрити ФОП, перереєструвати авто, скористатися програмою «Є відновлення» та «Є оселя». У «Дії» нагадують, що застосунок та сайт не зберігають особисті дані людей, а лише підтягують інформацію з реєстрів. Без докорів сумління та конфліктів із українським законодавством Верховна Рада проголосувала за закон, що дає змогу військовим, які вперше самовільно залишили військові частини, добровільно повернутися на службу. Зробити це можна не пізніше 1 січня наступного року. Інакше кримінальна відповідальність і позбавлення волі на строк до 10 років. Нині багато військових скористалися такою можливістю та повернулися до частин. Чому пішли та чому вирішили поновитися на службі – в наступному сюжеті.
Ігор у Збройних силах з 16-го року. Повномасштабна війна розпочалася для нього з Херсонщини. Разом з побратимами він виконував складні завдання, звільняв від окупантів правий берег області. Без ротацій чоловік був понад рік. Зізнається, за ці роки він неабияк утомився, дався взнаки і важкий психологічний стан. Тож, не дочекавшись відпустки, боєць самовільно залишив частину. Нині ж завдяки новому закону повернувся до рідної бригади.
Завдяки цьому новому закону, який вийшов, мене поновили на службі, це десь було десь тижня 5 числа цього місяця. Раніше я був в розвідувальній роті, зараз я в батальйоні безпілотних систем. Це більш спокійна обстановка.
Завдяки змінам до закону про військовий обов'язок та військову службу бійці, які вперше самовільно залишили частину або дезертирували до 29 лютого цього року, мають можливість не пізніше 1 січня 25-го повернутися на службу з поновленням усіх виплат, пільг і соціальних гарантій.
Вже розроблений і працює певний алгоритм дій для керівників військових частин, до яких звернеться такий військовослужбовець з приводу поновлення на військовій службі. Але хочемо зауважити, що військовослужбовці, які мають намір повернутися з СЗЧ або ті, які дезертували, за час їх відсутності виплата не поновлюється.
Повернувся до бригади і Леонід. Він у війську з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік зазнав поранення, має контузію. У лікарні дізнався про проблеми в родині та поїхав додому. Повернувся на службу місяць тому. Зараз нищить ворога на Донецькому напрямку.
З психологічним станом та сімейними проблемами так прийшлося мені, що потрібно було поїхати додому. Та поїхав я додому, потім питався, так сказати, повернутися на військову службу. Через неділю я вже так настояв, що поїхати в зону бойових дій.
Щоб до бригади повернулося ще більше бійців, створено спеціальний телеграм-бот. Його головна перевага – анонімність. Результат, кажуть, є. За 2 тижні охочі боронити нашу землю подали зо півсотні заяв.
Коли людина впродовж майже 3 років 6 днів на позиції, день відпочиває, то психологічно досить важко. Плюс можуть бути якісь конфлікти. Наприклад, якщо там конфлікти десь в підрозділі, то, як правило, люди з інших бригад йдуть до нас. Бойова бригада, нам завжди люди потрібні, плюс ми зараз розширяємось, у нас батальйон безпілотних систем з'явився.
Головна мета закону – дати військовослужбовцям другий шанс поновитися на службі та гнати ворога з нашої землі.
Там хлопці мої, я ж їх не покину, на кого я їх оставлю.
Про що мрієте?
Та щоб закінчилась війна вже, хочеться до сім'ї, якось до близьких, рідних.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Наступне засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» відбудеться в січні 2025 року, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Тим часом речник Пентагону Пет Райдер заявив, що Сполучені Штати планують якомога швидше та ефективніше використати гроші, які залишилися із великого пакета допомоги Україні, та оперативно доправити нашим воякам. Йдеться про підтримку в 6,7 мільярдів доларів. А Велика Британія у січні почне передавати українцям десятки тисяч безпілотників, поінформував заступник британського міністра оборони Люк Поллард. Постачання здійснюватимуть у межах коаліції «Морські сили і засоби», до якої долучилися ще Латвія та Норвегія. Також Лондон працюватиме з партнерами над тим, щоб прискорити міжнародну підтримку України і витрати на Росію. Старий гуртожиток переоблаштовують під соціальне житло для ВПО. На Вінниччині двоповерхову будівлю, яка стояла пусткою 10 років, ремонтують за підтримки ООН. Аби люди, які втратили оселі через велику війну, мали власну домівку. У громаді Копайгорода, де відновлюють таку будівлю, зараз мешкає 100 переселенців із Херсонщини, Донеччини та Луганщини.
В кожній кімнаті буде, от зверніть увагу, тут підведені для комунікацій, це буде тут міні-кухонька. В кожній кімнаті має бути душова кабінка і туалет.
Уже за 3 місяці старий гуртожиток, у якому колись мешкали сезонні працівники, стане домівкою для 14 родин переселенців. Копайгородська громада, яка прихистила понад 100 ВПО, взяла на баланс будівлю і за гроші міжнародних фондів розпочала ремонт.
Двері будемо робити вже, підганяти це все будемо, а там вже будуть шпаклюватися, вже будуть вже робити вже по чистову. Сушимо, стараємося чим швидше. І вихідні робимо.
Будівельники працюють щодня, аби два поверхи старої споруди переобладнати на сучасні квартири. Уже відремонтували дах, встановили пластикові вікна, провели опалення.
Вже той етаж закінчили. І вже тут закінчуємо. Виходимо в суботу і в неділю, щоб хоче закінчити. Щоб люди мали де жити.
Загалом у новій двоповерхівці буде 14 квартир і для великих сімей, і для маленьких. Анастасія з Херсонщини вже подала заявку на отримання соціального житла. Жінка нічого не знає про долю свого будинку, в якому з родиною мешкала в Голій Пристані. Місто було затоплене й під окупацією. На Вінниччині з дітками винаймає будинок, а чоловік воює.
Не знаємо навіть, наскільки нам це житло здали, чи буде якась можливість далі в ньому проживати, чи також з опаленням. Розумієте, що дуже холодно, і це житло було би порятунком, так скажемо, для нас, тому що приїхали з одною сумкою.
Заявки на отримання соціального житла вже подали 5 родин переселенців.
Нікому ми не відмовляємо, в нас подають всі бажаючі. Береться до уваги пенсіонер, пенсійний вік, береться до уваги те, чи залишилося людям куди повертатися, береться до уваги наявність особи з особливими потребами.
У приміщенні вже є необхідна комунікація, тепло і вода. Переселенці житимуть тут безкоштовно, оплачуватимуть лише комунальні послуги. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Провісник різдвяних свят Віфлеємський вогонь шириться Україною. Традиційно вогонь миру поширюють пластуни, українські скаути. Вони вже передали символ світла та надії з Віфлеєма у десятки організацій і нашим Збройним силам. Напередодні завітали до рятувальників, аби у такий непростий час запалити світло і додати віри в сили людям, які щодня відважно працюють на захист країни. Ми усі віримо в дива, і вони стануться, і російський морок відступить. Варто лише не втрачати віри. Це зброя, яка зміцнює дух, гартує волю і дає надію на перемогу.